Всіх вітаю! Мене звати Лоншакова Марія, я інтегративний гінеколог, і сьогодні я, сповнена сил і натхнення після відпочинку, повертаюсь до вас з темою амінокислот. В попередньому відео я вже розповіла про таку важливу і недооцінену тематику, як вітаміни групи Б. Перегляньте, будь ласка, і сьогодні я розповім логічне продовження, це амінокислоти. Я одразу ж прошу вас поставити лайк цьому відео і, якщо воно буде для вас корисно та цікаво, написати мені коментар. Це буде дуже приємно мені і корисно для мого каналу. А що таке амінокислоти? Амінокислоти – це складові молекули білкової, тобто це такі цеглинки для побудови білків. А білки – це більш крупні молекули, а складаються вони безпосередньо з амінокислот. Вікіпедія каже нам, що це органічні сполуки, які одночасно містять у своєму складі аміно- і карбоксигрупу. Ну, це вже такі біохімічні моменти, які нам, в принципі, не актуальні. Ми будемо розмовляти в більш такому прикладному, практичному аспекті, для чого вони нам потрібні взагалі. Амінокислоти є основним будівельним матеріалом для наших клітин, тканин, мембран, волокон, для наших імунних клітин, для наших білкових гормонів. Тобто з них взагалі складається наш організм, і вони нам потрібні для побудови нових клітин, для росту, розвитку, для ферментативних реакцій, тому що ферменти – це теж білкові молекули. І в організмі людини при гарних умовах, якщо все цьому сприяє, може синтезуватись десять незамінних амінокислот, а решту ми повинні отримувати з їжі. Але, на жаль, якби так не завжди відбувається. Коли в людини є біохімічно від народження проблеми з якимись амінокислотами, це призводить до дуже серйозних вроджених хвороб, часто навіть несумісних з життям або інвалідизуючих. Це називається ацидурії, різні їх види, фенілкетонурія і так далі, тому подібне. Тобто серйозні патології амінокислотного обміну, вони взагалі несумісні або з життям, або з нормальним існуванням. Тобто це серйозні проблеми. А ми будемо говорити про дефіцит амінокислот більш такий у здорових відносно людей, нормальна, звичайна людина, яка не має генетичних порушень амінокислотного обміну, але в процесі життя вона набуває дефіциту амінокислот, і це насправді дуже розповсюджене явище. А часто, коли кажеш амінокислоти, білки, люди кажуть такі речі там: але я їм м'ясо. Люди, люди вважають, що якщо вони їдять м'ясо, то в них автоматично, значить, з амінокислотами все в порядку. Але це не так, тому що м'ясо, воно містить дуже одноманітний набір амінокислот. Люди, як правило, більшість людей їсть якийсь один, два, максимум три види м'яса. Наприклад, курку, або телятину, або свинину. А для того, щоб ми отримували весь амінокислотний обмін, ми повинні чергувати різні види білку, різні сорта м'яса.
Різні сорта риби, яйця, бобові, горіхи, насіння, різні джерела білку, тоді наш організм отримує різноманітний амінокислотний склад. Це перший момент. Якщо ви їсте там одну курку, не факт, що ви отримуєте достатньо амінокислот. По-друге, м'ясо, яке ми їмо, воно зазвичай в промислових умовах вирощено, і це м'ясо, воно збіднене амінокислотами, тому що воно трошки неприроднім шляхом якби вирощується, і воно дуже відрізняється по амінокислотному складу від фермерського органічного м'яса. Якщо ви будете рік їсти магазинне м'ясо, а потім рік їсти фермерське м'ясо, навіть в меншій кількості, тому що ну, воно дорожче, його важче знайти, ви побачите дуже велику різницю. І по-третє, навіть якщо ви їсте м'ясо, не факт, що у вас достатній амінокислотний рівень, тому що ви не факт, що це м'ясо повністю засвоюєте. М'ясо доволі складний для ферментативного засвоєння продукт, повинно бути багато умов для того, щоб воно засвоїлося. Про них ми поговоримо в наступному відео. Але, тобто, вживання м'яса не гарантує достатнього білкового обміну. Ще що часто чую, коли там починаю на консультацію розмову про те, що, скоріше за все, у вас дефіцит амінокислот, людина каже, в мене загальний білок в нормі. Загальний білок не є відображенням амінокислотного балансу. Взагалі, <laughs> взагалі, абсолютно не є. Амінокислотний склад і баланс ми оцінюємо іншими аналізами, вони, на жаль, більш труднодоступні, їх не робить кожна лабораторія на кожному роді, вони дорожчі, вони складніші в виконанні і в інтерпретації. Якщо загальний білок ви самі можете подивитись, там порівняти з референсом, то амінокислоти сечі, амінокислоти крові, які дійсно нам відображають амінокислотний статус організму, вони ще й повинні читати спеціалістам, тому що людина самостійно, скоріше за все, не зможе адекватно трактувати цей аналіз. Тому не все так просто з білковим обміном і з амінокислотним статусом. І ще часто є така асоціація, що білок, амінокислоти, протеїн – це щось для качків, це для тих, хто хоче там накачати м'язи, хто займається спортом, для якихось фітнес-дівчаток, а мене це не стосується. Або це для якихось виснажених людей, якщо там людина вже сорок кіло важить, значить їй вже там треба думати про білок, а я ж ну, нормальна людина, мені не треба. А це теж не так, тому що амінокислоти потрібні всім. І дефіцит амінокислот, він стосується не тільки качків і не тільки виснажених людей, а дуже набагато більше категорій людей. Але давайте спочатку пробіжимось по основним функціям амінокислот. Чому я піднімаю цю тему і чому це так важливо? Амінокислоти – це основний будівельний матеріал для нашого організму. Це синтез білків для всіх клітин організму. Білки, вони будуються з амінокислот. Як будинок будується з цегли, так само наш організм будується з амінокислот. Гормони пептидні, такі як інсулін, потрібний нам для вуглеводного обміну, для заходу глюкози в клітину.
для мітохондріальної функції, тиреоїдні гормони щитовидки, які забезпечують енергію всі наші клітини тканини, сигнальні гормони, які виконують взаємозв'язок і комунікацію між різними органами нашої гормональної системи, нервової, в нашому тілі, сигнальні молекули, гормон зв'язуючі білки, які транспортують гормони туди, куди потрібно, гормон росту, мелатонін – це все пептидні гормони, які потребують амінокислот для того, щоб взагалі вони могли синтезуватися. До речі, така часта історія, ну як часто, не рідка, скажімо так, коли в людини хибно знижений рівень інсуліну на фоні того, що інсулін є білковим гормоном і нема просто амінокислот будувати інсулін. Коли ми, наприклад, бачимо, що в людини є зайва вага, живіт от такий характерний інсуліновий живіт, є всі ознаки інсуліну, ну або не всі, численні ознаки інсулінорезистентності по симптомам, по зовнішньому вигляду, по потягу харчовому, що людина не може витримувати без перекусів, в неї тяга до солодкого, до мучного. Тобто ми бачимо і підозрюємо, що в цій людини є інсулінорезистентність, але вона здає інсулін і він нормальний або навіть трошки знижений. Чому це відбувається? Тому що в неї немає амінокислот. І в неї ми би бачили інсулін не чотири-п'ять, а ми би бачили п'ятнадцять, якби було з чого будувати. Тобто інсулінорезистентність явище є, стан є, а в аналізі інсулін нормальний. І таке теж буває, коли при корекції там, комплексній, ми ніколи там не коригуємо щось одне, іде комплексна корекція. Наприклад, через два місяці людина перездає аналізи, а в неї інсулін вирос. І вона каже, як це так? Типу, ну, типу, мав, мав вже знизитися, він вирос. І він, але стан покращується, тому що просто з'явилися амінокислоти, і інсулін тепер став відображати реальний рівень, а, скоріше за все, він був іще вищий, просто не було з чого його будувати. Синтез нейромедіаторів, наші серотоніни, дофаміни, окситоцини, молекули, які відповідають за наш настрій, працездатність, за наш характер, темперамент, за наше сприйняття реальності, себе, за нашу реакцію на стрес, відновлення після стресу, за наше суб'єктивне відчуття щастя, радості, задоволення, вони теж мають білкову структуру. І дефіцит білку може призводити до зниження настрою, тривожності, апатії. Часто, до речі, диспластики, такі худенькі, тоненькі дівчата, ну я дівчат консультую, хлопці може теж, але дівчата так точно. От людина така диспластична, і вона скаржиться повально, диспластики скаржиться на тривожність. Вона каже, я просто така тривожна людина по життю. А чого тривожна по життю? А тому що дефіцит білку з дитинства, диспластики, вони мають дефіцит білку з дитинства. Це люди, які народились в білковому дефіциті і які дуже схильні до нього протягом життя. І людина, вона пожиттєво з дитинства знаходиться в дефіциті амінокислот. І вона така тривожна по життю. Коли це вирівнюється, дається весь будівельний матеріал, то якимось дивним чином тривожність проходить.
Тому тривожність, порушення настрою – це не тільки психологічні моменти, це ще й біохімічно. Бо якщо нема з чого будувати серотонін, дофамін, то хоч ти ходи до психолога тисячу років, ніякого ефекту не буде. А синтез імунних клітин, лейкоцити, лімфоцити, антитіла, цитокіни, всі наші імунні клітини, вони теж потребують білка для своєї побудови. А синтез ферментів, причому не тільки травних. Ферменти, вони нам не тільки в засвоєнні їжі допомагають, хоча це теж дуже важливо, а взагалі ферменти, вони є каталізаторами біохімічних реакцій, тобто вони запускають, вони є як а, кнопочка пуск для біохімічної реакції, це ферменти. Якщо у вас прекрасний ноутбук, але в ньому немає клавіатури, або класна машина, немає панелі приладів, немає руля, немає якби чим запустити ноутбук або машину, вона не буде функціонувати. Так само і наша біохімія, у нас можуть бути здорові, абсолютно структурно повноцінні органи, тканини, системи, але немає ферментів і все це буде буксувати. Тому ферменти це є каталізатори, тобто запускачі біохімічних реакцій, і вони теж є білковими структурами. Експресія генів, синтез Д Н К, захист Д Н К від пошкоджень, відновлення Д Н К, для того, щоб наші клітини правильно відновлювались, щоб у нас не було дисфункцій різних, щоб у нас не було онкології, це теж амінокислотно залежний процес. Гормонозв'язуючі і згортальні білки, часто гормональні розлади або розлади згортання крові, схильність до кровотеч зумовлені просто банальним дефіцитом білку. Просто банальним дефіцитом білку. Немає насправді у людини проблем з коагуляцією або з гормонами, просто недостатньо білку, щоб зв'язати і зробити ці, ці якби, молекули. Також амінокислоти потрібні для а, участі в процесах детоксикації, для виведення відпрацьованих наших метаболітів, гормонів, речовин, які ми з'їли, отримали з медикаментами, отримали з зовнішнього середовища. Все токсичне навантаження в нашому організмі виводиться через процеси детоксикації. Вони теж потребують амінокислот. А є навіть препарат Designs for Health Амінодетокс. Він так і називається амінодетокс, тому що там є незамінні для детоксикації амінокислоти, і дуже класні результати, до речі, на цих препаратах я бачу. А також амінокислоти потрібні для побудови шкіри, волосся, нігтів, те, з чим приходять дуже часто на консультації до мене і не до мене, взагалі те, що турбує всіх жінок, щоб у них були класні шкіра, волосся і нігті. Але все ж теж білкові тканини потрібні амінокислоти. Щоб була класна шкіра, не випадало волосся, потрібні амінокислоти, а не тільки вітаміни. І з чим приходять рідше, на жаль, але <laughs> що набагато більше для здоров'я важливе, ніж шкіра, волосся і нігті, це судини. Вони мають білкову якби, стінку.
м'язову, і це м'язи наші, які тримають наше тіло, які тримають наші мітохондрії, які тримають наш обмін речовин, тому що падіння м'язової тканини, зменшення її кількості і якості є вже першим кроком старіння і порушення метаболізму. Судини, м'язи, каркас взагалі всіх наших внутрішніх органів, підтримка їх складається з білків. Тазове дно жіноче теж це білкова м'язова структура. Для того, щоб у нас були міцні м'язи, які будуть тримати наше тазове дно після пологів, тягання тих дітей, взагалі з віком, щоб у нас не підтікала сеча, не випадала матка, піхва, не що там не булькало під час статевого акту, теж треба амінокислоти. Ти скільки завгодно робити гімнастику, якщо немає амінокислот, ті м'язи будувати, укріплювати, то за рахунок чого? Просто від спорту м'язи не укріплюються, треба дати амінокислоти, щоб це потім а, ці волокна стали міцніше за рахунок чого? За рахунок амінокислот додаткових. А також амінокислоти потрібні для підтримки бар'єрів нашого організму, зокрема, це кишковий бар'єр, щоб вся та кака з кишківника не виходила в нашу кров, у нас не формувались аутоімунні захворювання, алергії, акне, висипання, псоріази, дерматити, екземи. А нам потрібні білки для того, щоб герметизувати стінку кишківника. Нам потрібні білки, щоб гематоенцефалічний бар'єр підтримувати, щоб всі там якісь токсичні речовини, метаболіти не потрапляли з кровотіку в мозок, і в нас не було нейрозапалення, тумани в голові, депресії, безсоння і так далі. Це теж білково залежна структура. Під час вагітності плацентарний бар'єр, щоб всі токсини з організму матері не потрапили в організм дитини, теж потрібен білок. І взагалі для побудови нового організму плода потрібні амінокислоти. Я взагалі не знаю, як можливо в сучасному світі це майже неможливо виносити вагітність і відновитися після неї, а ще потім виховувати ту дитину <laughs> вісімнадцять років. Як це можна зробити без амінокислот? Це можуть одиниці, скажімо так. І саме через дефіцит амінокислот в жінок після пологів все сиплеться. От до мене приходять пацієнтки, кажуть, в мене після пологів все посипалось, а в мене, мабуть, вітамінів не вистачає, мабуть, вітаміну Д не вистачає. Я кажу, ну, в першу чергу вам амінокислот не вистачає. Яких таких амінокислот? От якби маємо, тому що вітаміни ми із їжі отримуємо, і вітаміни вагітні так-сяк п'ють, може неправильно, може не оптимальні форми, але п'ють, все ж таки отримують вітаміни. А от з амінокислотами повний провал. А треба виростити новий організм, який є теж білковим тілом, виростити цю плаценту, все це забезпечити і самі потім, як молоко, це шалена лактація, це шалена витрата амінокислот. Скільки не з'їси, все йде в молоко, щоб дитина росла, мамі нічого не лишається. І взагалі догляд за дитиною, це її фізичне тягати, вставати вночі, це теж якби затрати амінокислотні. А потім у нас все сиплеться після пологів, потім у нас після пологової депресії, потім нам нічого не в радість, потім розсипається спина, тазове дно. Чому? Тому що вагітність і післяпологовий період були нескомпенсовані по амінокислотам. І також амінокислоти потрібні для побудови клітин крові, наших еритроцитів, які переносять кисень, поживні речовини до кожної клітини. І дефіцит амінокислот, це я тільки основні функції перерахувала, вже п'ятнадцять хвилин відео.
Він зустрічається, як ви бачите, набагато частіше, ніж ви думаєте, і не тільки в качків, і от таких от виснажених людей, які важать сорок кіло, а повсякчас просто. І те, що ви їсте м'ясо, і у вас в нормі загальний білок по біохімії, це ще абсолютно не показово. А я не кажу, що дефіцит амінокислот є в ста відсотків людей, але дуже багато таких є категорій вразливих. Я не кажу, що у всіх представників цих категорій є дефіцит амінокислот, ні. Але це групи ризику, групи вразливі до дефіциту амінокислот. Давайте я їх перерахую. Це діти. Діти від моменту внутрішньоутробного, тобто ембріон на момент вагітності, діти, які ростуть, і особливо підлітки, які не тільки ростуть, а підлітки ще гормонально починають формуватися. Тобто маленька дитина в три роки, вона дуже інтенсивно росте, але в неї хоча менструація не встановлюється, груди не ростуть, їй не треба гормони виводити, які почали бурно синтезуватись. Тобто підлітки – це ще більше навантаження, в підлітків більше по навчанню навантажень, більше інформаційна перевантаженість і більше стресу. Тому діти і особливо підлітки. Звичайно, тому що інтенсивно ростуть, як правило, не дуже класно харчуються. Якщо доросла людина ще може з'їсти правильну їжу, то підлітка або дитину дуже важко змусити з'їсти. Дітки спочатку вони не слухаються, потім підлітки взагалі там їдять, що вони хочуть, ми вже на це не можемо повпливати, тому діти, підлітки – це група ризику. Вагітні годуючі, тому що шалені йдуть витрати. Ще вагітних часто токсикози, якісь блювання або на солодке тягнуть, тобто м'ясо якось не потрапляє в раціон на тарілку, риба, якась печія і так далі. Літні люди, тому що вже і ферментативна здатність знижується, є якісь хвороби, є якісь хронічне запалення, і часто не їдять люди багато м'яса літні і білкових продуктів, там яєць, риби, не можуть собі дозволити, не хочуть, не можуть і так далі. Вегетаріанці та вегани, зрозуміло. А люди, які сидять на дієтах, на голодуваннях неграмотних, не компенсують ці дефіцити. Люди, спортсмени, які інтенсивно займаються спортом або мають інтенсивні інтелектуальні навантаження, тому що йдуть сильні витрати. А люди, які працюють в токсичних умовах, тому що токсичне навантаження потребує підвищеної роботи системи детоксикації, яка теж потребує амінокислот. А люди, які часто хворіють вірусними інфекціями, бактеріальними, а люди, які знаходяться в хронічному запаленні, наприклад, людини є там сильний карієс або хронічний цистит, і це постійно йде навантаження на імунну систему, постійна витрата білка і взагалі запалення, воно дуже сильно о, білок спалює. А люди з синдромом Жильбера, там теж скільки не влиє амінокислот, стільки в них і витрачається. Часто люди з синдромом Жильбера, вони такі худенькі, не схильні до набору ваги, тому що в них м'язи якби горять дуже швидко. І люди з дисфункцією печінки, кишківника, зниженою кислотністю, застоєм жовчі, роздратованим кишківником, зрозуміло, тому що вони просто не можуть засвоїти цей білок адекватно. І плюс дисфункція кишківника, воно, як правило, супроводжується запаленням в кишківнику, а запалення в кишківнику, воно буде мало того, що не давати засвоїти амінокислоти, воно ще буде їх витрачати. Тому що йде постійне запалення, хронічне запалення треба відновлювати, після цього йде дуже сильна витрата амінокислот і немає якби поповнення.
І які наслідки дефіциту амінокислот? Це виснаження повне, в тому числі гормональне виснаження, передчасне імунне, психоемоційне, тому що нейромедіатори теж треба будувати. Це зниження відновлення після навантажень, після роботи, після якихось оперативних втручань, захворювань, гірший перебіг вагітності після пологового періоду, все сиплеться, після пологової депресії, погано виглядають. Це саркопенія, коли мало м'язів. Людина може бути навіть не товста, але в неї мало м'язів, і вона виглядає погано, погіршується осанка, бо нема чим тримати, тазове дно теж страждає, починається підтікання, випадіння і так далі. Це зайва вага, як не банально, як не дивно. Здавалося, в людини нема м'язів, вона має бути худа, але ні, коли нема м'язів, немає інтенсивного метаболізму і жир легше наростає, тому що м'язи, вони підвищують наш енергетичний обмін, спалюють нам калорії, мітохондрії гарно працюють, а людина, яка худа, вона легше набирає насправді зайву вагу. Інсулінорезистентність, порушення детоксикації, знижений імунітет, порушення кишкового бар'єру і як наслідок багато проблем з кишківником, аутоімунні захворювання, алергії, дерматити, хронічне запалення, порушення гематоенцефалічного бар'єру, туман в голові, якась незрозуміла тривожність, болі в голові, нейрозапалення. І це як наслідок прискорене старіння всіх органів і систем, які повинні відновлюватися за рахунок амінокислот, яких нема. Ослаблення нашого каркасу – це м'язи, це суглоби, це судини, це остеопороз в віці сорок п'ять п'ятдесят плюс, особливо в жінок. Це погіршення стану шкіри, волосся, нігтів, але то вже, розумієте, дрібниці. Вже волосся, нігті, шкіра, то вже дрібниці на фоні того, що постраждали судини, мозок, кишківник, це все теж потребує амінокислот. А що робити, як оцінити аналізами, які аналізи здавати, якщо загальний білок в біохімії не показовий, то як оцінити амінокислотний статус, що ж робити з тим білком, щоб амінокислот вистачало, я розповім в наступному відео, тому що це вже і так зайняло двадцять одну хвилину. Тому ви поки що переварюєте цей матеріал і до зустрічі наступної суботи. Я чекаю на ваші лайки, коментарі, репости і питання під цим відео. До зустрічі, всім дякую за увагу.